Як створювати контент, коли мало часу і здається, що не вистачає сил на це? Коли в тебе постійно зйомки, поїздки, робота, монтажі, спілкування з клієнтами, сім'я, двоє дітей, собака, то здається, що просто на все не вистачає часу, тим паче на створення контенту і ведення свого блогу. Я сам живу в такому ритмі вже не перший рік. Ну і якщо чесно, було б легко сказати собі, що зараз не той час, займусь блогом пізніше. Але правда в тому, що це пізніше може ніколи і не настати. Це відео я записую для тих, хто не стільки боїться почати щось з нуля або почати свій блог, а для тих, хто дійсно не має часу на це все. Або просто не знає, що говорити, який формат обрати і взагалі як знайти місце для створення контенту в своєму напруженому графіку. І я вас дуже гарно розумію, бо мій день також забитий багатьма справами. Більшість мого часу йде на роботу з відео, на зйомку, монтаж, спілкування з клієнтами, ну і, звісно, на сім'ю. Але навіть в цьому ритмі зараз я знаходжу час для того, щоб знімати контент для себе, просування себе в соціальних мережах. Тож все, що я зараз вам буду розповідати, це все засновано на моєму особистому досвіді. Ніхто не каже, що створювати контент – це дуже легко, тим паче, коли немає ресурсів або підтримки. Від багатьох блогерів можна почути, що та кожен зможе з легкістю створювати контент. Але якщо ваша основна професія не пов'язана з відеозйомкою, зі створенням відеоконтенту, це може бути для вас великим викликом. У мене немає часу двадцять чотири на сім для мого блогу, адже я працюю з багатьма проектами і ще й намагаюся знаходити час для своєї сім'ї. І тут, по-перше, важливо розібратися, який формат контенту буде вам комфортним і який ритм підходить саме вам. Я сподіваюся, що після цього відео ви знайдете свій шлях та спробуєте утриматись на ньому хоча б місяць або два. Тож рекомендую налити собі чогось смачненького, взяти блокнот та ручку, та ми починаємо. В двох словах про мене, багато не буду розповідати. Мене звати BARACHEVSKY Станіслав, я професійний відеограф, експерт зі створення відеоконтенту. Вже більше десяти років у цій сфері, являюсь найкращим відеографом України дві тисячі двадцять першого року і найкращим монтажером дві тисячі вісімнадцятого року, а також є головою Всесвітньої організації відеографів вефсіком. Також я є суддею всесвітніх конкурсів по відеографії і допомагаю людям за допомогою відеоконтенту, за допомогою ведення блогу заробляти кошти. Тож давайте повернемось до нашої головної теми. Давайте будемо реалістами. Якщо ви не блогер, то ваш час постійно буде обмеженим. Якщо ваша основна робота не блогінг і ви постійно зайняті своїми проектами, наприклад, як я, зйомками, монтажем, спілкуванням з клієнтами, запуском курсів, навчанням учнів, то часу на контент у нас дійсно буде дуже обмаль. Більшість з нас працює в режимі многозадачності.
Ми намагаємось доробити наші справи, встигнути в дедлайни, закрити проекти, провести переговори. Ну і не забуваємо про родину, де кожен день є свої потреби та свої обов'язки. І по факту багато з моїх знайомих також знаходяться в такій самій ж ситуації. Вони мають що сказати, їх досвід є дуже цінним, але вони постійно не мають на це час. Багато хто приходить ввечері з роботи, сідає за комп'ютер і думає: окей, я маю ідею зараз написати пост в Telegram-канал або написати сюжет для свого нового Reels, але потім стикається з порожньою сторінкою та відсутністю взагалі натхнення. І замість того, щоб щось зробити, ми постійно відкладаємо це на завтра, а після цього на післязавтра. І так постійно. Знайома ситуація? Я думаю, що так. І це відбувається через те, що ми дуже часто розставляємо пріоритети неправильно. І час, який міг би піти на створення чогось корисного, якогось контенту, ми витрачаємо просто на те, що ми скролимо соціальні мережі та дивимося якісь мемасики. Знайти навіть годину для створення контенту в день – це дуже важко. І це абсолютно нормально, але головне – це не впадати в зневіру. Часу, який ви можете присвятити для створення контенту, зазвичай не так багато, але ми можемо підійти до цього питання розумно. Як же прийняти свій темп і почати створювати контент розумно? І перше, що потрібно зробити, це просто приймати свою реальність. Факт того, як у вас зараз все відбувається. Насправді все починається з розуміння того, що вам не потрібно робити все одразу і робити все ідеально. Не будьте перфекціоністами. І це факт, що з першого разу у вас дійсно не вийде все зробити ідеально. І це урок, який я сам засвоїв, коли намагався поєднувати все – і поїздки, і зйомки, і клієнтів, і сім'ю, і створення воркшопів, і створення навчальних курсів, і ще й створення контенту для себе. І замість того, щоб відчувати постійний тиск від порівняння себе з успішними блогерами, які заробляють великі кошти, мають мільйони переглядів, лайків, і нібито здається, що вони досягли цього всього за короткий час. Потрібно просто прийняти свій графік, свій ритм і свої особливості. В мене є проекти, які забирають більшу частину мого дня. І, звісно, двоє дітей, які також потребують уваги, як і дружина. Це ваше життя, і ви самі вирішуєте, коли вам створювати контент і в якому ритмі. Замість того, щоб одразу рватися до камери і знімати контент, коли вам прийшла якась думка, я вам пропоную трошки інше. Я вам пропоную спочатку трошки пожити з цією ідеєю. Виділіть собі час, тиждень, два, три, місяць, просто для того, щоб подумати, що б вам цікаво було знімати, що би ви хотіли транслювати людям. І головне, як це можна подати в простий та захопливий спосіб. Час від часу занотовуйте свої ідеї, які вам приходять під час ваших основних справ. І це в майбутньому допоможе вам сформувати саме контент-план, який буде натуральним і органічним. І що я зрозумів, що треба дивитися на контент не як на обов'язок, а як на продовження стилю вашого життя. Наприклад, навіть в поїздках я дуже часто ловлю себе на думці, що Якийсь момент, який тільки що відбувся, мог би стати частиною мого контенту, про який я можу розповісти, або показати, або зняти бекстейдж. Іноді це просто історія з клієнтами, а іноді це просто смішний момент, який стався. І таким чином поступово ви починаєте формувати свою надивленість, тобто навичку бачити контент у своєму повсякденному житті. І тут виникає інше питання, все ж таки, як знайти теми для свого контенту. І зараз я вам розповім про декілька речей, які з легкістю допоможуть вам генерувати ідеї для вашого контенту, десятки, сотні ідей, які ви постійно зможете транслювати у своєму блозі. Як я вже говорив, багато людей просто не починають знімати контент, бо не знають, про що їм розповідати. У мене також це було на початку кар'єри, але коли я озираюсь на свій досвід відеозйомці, а це більше десяти років на хвилиночку, то виходить, що тем набагато більше, ніж здається на перший погляд. Просто треба це все правильно структурувати. І знаєте, я поділив би теми на три категорії. Це теми з минулого, теми з теперішнього і теми з майбутнього. Найпростіший спосіб почати – це озирнутися на те, що ви вже пройшли, тобто ваш досвід. Наприклад, коли я тільки починав відеографії, було багато невизначеності, було багато страхів, нерозуміння, як робити, що робити, як спілкуватися з клієнтами, як робити ціноутворення, як себе продавати. Але зараз, по факту, я можу поділитися цим своїм досвідом, який я вже зібрав за десять років своєї роботи, з тими, хто тільки починає працювати в цій сфері або починає розвиватися у відеоконтенті та просуванні. Ну от просто візьміть і уявіть себе декілька років тому, коли ви тільки починали щось робити нове, з якими страхами ви зустрічалися, які питання у вас поставали. І починайте розповідати про це. Ці історії, вони реально цінні, вони живі, вони органічні, і багато людей зможуть впізнати себе в них. Наступний вид контенту, про який я говорив, це контент з теперішнього часу. Це те, що відбувається у вас прямо зараз. Для мене, знову ж таки, це постійні поїздки по Європі, це постійні зйомки, монтажі, спілкування з клієнтами, навчання учнів. Часто я стикаюся з ситуаціями або кейсами, якими можна поділитися зі своєю аудиторією, яким цікавий відеоконтент та відеозйомка. Це може бути щось просте, як технічний момент там, зі зйомки, монтажу, якийсь лайфхак, або розбір того, як я працюю з клієнтами, як я укладаю договори, як я проводжу перемовини. Тобто, ще раз повторюсь, це все те, що зараз відбувається з вами. І наступний третій вид, да, тем, які можете ви розкривати, це контент з майбутнього. І цей вид контенту про те, що ви плануєте, що ви хочете зробити, які цілі ви собі ставите на майбутнє. І, звісно ж, як ви будете їх досягати. І це, до речі, дуже цікавий спосіб залучити аудиторію на тривалий час.
Бо це як серіал. Людям буде цікаво дивитися, що ж далі буде у вас відбуватися і як ви будете приходити до цієї цілі, яку ви собі поставили. Людям дуже цікаво дивитися, як щось розвивається, які у вас були провали або невдачі. Це дуже цікаво людям. Так само, як і ваші успіхи, і їм дуже цікаво дивитися за цим всім. Тож давайте зараз перейдемо до того, як все ж таки почати створювати контент, які конкретно кроки потрібно зробити, щоб залишитися в своєму ритмі і не вигоріти, не здатися. Тобто зараз ви розумієте, що тем для контенту достатньо. І як я вже сказав, наступний етап – це те, як організувати цей процес, щоб знову ж таки не вигоріти і не бросити це все. Якщо чесно, в мене також були такі ситуації, коли я там після чергової поїздки, чергового проєкту, зйомки, в мене просто опускалися руки, я вже нічого не хотів робити, бо в мене просто не було сил. Але з часом я зрозумів і знайшов підхід, який допомагає мені створювати контент. Тож давайте тепер по крокам. І перше, що вам потрібно для себе зрозуміти, що тепер контент – це частина вашого життя. Для мене відеографія – це не просто робота, це дійсно стиль мого життя. І фактично контент є природнім продовженням його. Якщо змінити свій підхід і перестати сприймати створення контенту не як ще одну задачу в своєму графіку, то створювати його дійсно стає набагато легше. Зараз, коли я знаходжусь на зйомках, я намагаюся знімати не тільки для клієнта, але й для себе, оскільки я розумію, що мені це також потрібно, і це мій лайфстайл, це моє життя. Якщо ви почнете інтегрувати створення контенту в свою повсякденність, то фактично це перестане бути обтяжливим для вас. І знайдіть те, що дійсно вам буде цікаво. Перестаньте гнатися за трендами та порівнювати себе з іншими блогерами. Важливо знайти вашу нішу, яка дійсно вам буде приносити задоволення. У мене є багато тем, які пов'язані з відеозйомкою, з монтажем, з клієнтами, з учнями, з навчанням, з просуванням. І зараз по факту я ділюся з вами тим, що важливо для мене і що цікаво мені. Це можуть бути як і професійні поради, так і особисті моменти з мого життя. І коли ви починаєте створювати контент, пов'язаний з тим, що резонує з вами, то це одразу відчувається в вашому блозі і в вашому контенті. Почніть з простих форматів. Не обов'язково одразу писати довгі відео, заморочуватись з монтажем, прописувати якісь великі сценарії. Почніть з малого. Зробіть невеликі тексти, зробіть невеликі рілси. Ви можете просто відзняти якісь моменти, які відбуваються у вашому житті.
Наприклад, ви сидите, працюєте за комп'ютером, ви знаходитесь на зізвоні зі своїм клієнтом або з учнями, ви знаходитесь на зйомках або ще щось. Ну, тобто знайдіть те, чим ви займаєтесь кожен день і те, які процеси у вас постійно відбуваються. І просто почніть це знімати. Невеличкі відео по п'ять, сім, десять секунд процесу того, що ви робите. Це у вас не займе багато часу та не буде вимагати від вас якоїсь там суперактивності. Крім того, якщо подивитися, то короткі формати, вони також знаходяться на піку популярності. Тобто, що ви зможете зробити? Ви відзняли матеріал якийсь про себе, що ви робите. Потім на це невеличке відео на п'ять-сім секунд ви накладаєте головне питання, головну тему вашого рілсу і пишете, що опис або більш детальніше про цю тему ви розповідаєте, наприклад, під цим рілс в тексті. І далі просто під цим рілсом публікуєте текст, який стосується тієї теми, яку ви хочете розкрити. Тобто, знову ж таки, вам не прийдеться знімати повноцінні на перших етапах рілси, проговорювати все це на камеру, витрачати багато часу. Ви можете просто взяти відео зі свого життя, вставити якусь цікаву тему, тобто назву цього відео, і більш детально розкрити її під самим Reels. Це саме просте, з чого ви можете почати, і потім з часом вже покращувати свій контент та приділяти цьому більше часу. Наприклад, я виділяю певні дні для того, щоб створювати контент саме для свого блогу або для YouTube. Це може бути, наприклад, якийсь один день, коли ви повністю весь свій час присвячуєте саме створенню контенту для себе. Але для цього потрібно мати контент-план хоча б на тиждень вперед. По факту це не тільки спрощує процес, але й допомагає вам триматися в певному ритмі. Аналізуйте свої спроби та не бійтеся допускати помилок. Я вам хочу чесно сказати, що у мене також не виходить все ідеально з першого разу. І я спочатку дійсно переживав щодо цього. Але от зараз я просто сів і знімаю вам це відео, ділюсь з вами своїми думками стосовно того, як же можна створювати контент і як спростити цей процес. Тобто, знову ж таки, я ділюсь з вами своїм досвідом, тим, що мені цікаво і про що я хочу вам розповісти. Не бійтеся експериментувати, аналізуйте реакцію аудиторії і після цього робіть певні висновки, що треба покращити або змінити в своєму контенті. По факту не існує поганого контенту. Кожен крок, який ми робимо, це крок вперед. Треба зрозуміти, що створення контенту – це шлях, який треба пройти, і він не завжди буде легким, але цікавим і який принесе стовідсотково свої плоди. Наступним кроком після всього цього стає довготривала стратегія залучення нової аудиторії до вашого блогу. Ну і, звісно, підтримання постійного інтересу до вашого контенту і до вашого блогу. І тут важливо зрозуміти, що результат не прийде за один день і навіть за тиждень. Це марафон.
Це не спринт, і ви повинні це зрозуміти. Я сам вже не раз проходив цей шлях і розумію, що потрібен час на те, щоб отримати відгук від своєї аудиторії та й взагалі знайти свою аудиторію. Ось декілька порад, які зможуть допомогти залучати аудиторію та утримувати її. Перше – це залучайте людей своїм реальним життям. Люди люблять автентичність. Вони хочуть бачити, що ви дійсно справжня людина зі справжнім життям, а не якийсь там напищений блогер, який показує успішний успіх, лакшері і так далі. І типу в нього немає жодних проблем. І все робиться в легкості. Ні, такого не буває. Не треба робити ідеальний образ в соціальних мережах. Транслюйте себе таким, яким ви є. Це і є ваша унікальність. Покажіть, що у вас є також свої труднощі, які є і у вашій аудиторії, що не все так легко і не все так просто, як здається зараз в усіх соціальних мережах. Використовуйте різні платформи, не обмежуйте себе там тільки, наприклад, Instagram або Ютубом або Тіктоком. Залучайте всі соціальні мережі для свого просування, для своєї медійності. Я, наприклад, окрім зараз ведення свого Instagram, також записую відео і для Ютубу, яке зараз ви дивитесь, а також і пишу тексти для свого Telegram-каналу, які знову ж таки перекликаються з моєю тематикою, де я ділюсь своїми почуттями, своїм досвідом зі своїми підписниками, але в текстовому форматі. Таким чином, я охоплюю різні групи своєї аудиторії. Якщо Instagram – це більше про експертний контент та про лайфстайл, то Telegram – це більш про мої роздуми, мій особистий досвід, який я хочу транслювати своїй аудиторії. І по факту це зміцнює зв'язок з аудиторією і підвищує їх залученість. І знаєте, один з найважливіших моментів – це створювати контент, який має цінність і який приносить користь вашим підписникам. Це можуть бути як практичні поради, так фактично і мотиваційні історії. Тож, чим більше корисної інформації ви надаєте людям, тим більше відгуку від аудиторії ви отримаєте. І тим більше люди захочуть слідкувати за вами. Головне бути послідовним, але при цьому гнучким. Що я маю на увазі? Наприклад, це графік публікацій та контент-план, який ви собі прописали. Тобто ви поставили собі задачу, що, наприклад, там кожен день або через день, або раз в тиждень ви будете випускати якийсь контент. Тобто, знову ж таки, повертаючись до того, в якому графіку вам спочатку буде зручно створювати контент. Але водночас можна залишити і місце для гнучкості. Тобто, навіть якщо у вас вже є готовий контент-план, У вас в житті може виникнути якась подія або щось статися, про що ви можете одразу розповісти своїй аудиторії. Тож не бійтеся змінювати свій план, це допоможе вам залишатися на хвилі і не вигорати. Ну і головне, не забувайте про органічне зростання. Такі безкоштовні способи залучення аудиторії, як Instagram Reels, YouTube Shorts, TikTok, можуть бути надзвичайно ефективними. Ви всі самі бачите, що одне вдале відео може принести вам десятки, тисячі або десятки тисяч аудиторії просто після одного ролику. Головне не здаватися і дійсно створювати контент, який ви полюбляєте. І ще одне головне, пам'ятайте, що не варто засмучуватись на початку, якщо ви не бачите відгуку від аудиторії, або вона у вас зростає дуже повільно. Всі, кого ви бачите в соціальних мережах, колись починали з невеличкої аудиторії. І це нормально. Головне – це постійно рухатись вперед, створювати контент і робити те, що вам подобається. І повірте, з часом до вас обов'язково приєднаються люди, яким буде дуже цікаво слідкувати саме за вами і за вашим стилем життя. Ну і, звісно, за вашими ідеями, проектами та вашою роботою. Ну а для тих, хто додивився до цього моменту, в мене є для вас невеличка пропозиція. Як я вже казав, я розумію, що дуже важко почати з чогось нового, і тим паче, коли у вас немає досвіду у створенні відео, відеоконтенту та його просування. Тому я створив практичний корисний інтенсив, який допоможе вам володіти навиками відеозйомки, монтажу та створення відеоконтенту, та те, як зробити гарний візуал на ваших відео. На цьому інтенсиві ти дізнаєшся про всю базу відеозйомки, як правильно налаштувати свій телефон, як правильно налаштувати камеру, як знімати зручними налаштуваннями, як правильно рухатись, щоб не було тряски, що таке діафрагма, ай ес о, баланс білого, витримка, які види світла існують, як з ним працювати, як зробити гарну картинку на вашому відео. І це все практичні знання, які ви одразу зможете примінити при створенні свого відеоконтенту. І це ще не все. Бонусом до цього ви отримаєте запис мого закритого виступу щодо відеозйомки, монтажу, де ми практично покроково проходимо від е, самого початку, від процесу створення ідеї до фінального відео, тобто до експорту. Тобто цей інтенсив, він допоможе вам легко стартувати у сфері створення відеоконтенту як для себе, так і якщо ви захочете працювати для своїх клієнтів. Більш детальну інформацію про цей інтенсив ти зможеш отримати під цим відео. Ну і дякую за перегляд. До наступної зустрічі!